Чому ж всі женуться за ВНЖ і хочуть позбутися тимчасового захисту? Чесно кажучи, не знаю, чому так, це досить давно вже таку тенденцію я бачу. Мені здається, тому що не до кінця люди розуміють якби порівняльну характеристику між цими двома статусами. На мою думку, тимчасовий захист, такий статус, який з'явився, він значно спростив для багатьох людей різні завдання, він набагато гнучкіший. Так? По-перше, він дозволяє влаштовуватися на будь-яку посаду. Так? Тобто з ВНЖ там є певні обмеження, певні речі. Тимчасовий захист дозволяє абсолютно будь-яку, чи заводський робітник, чи директор, чи лікар і тому подібне, з цим статусом можна на будь-яку посаду прямо влаштовуватися без проблем. По-друге, він дозволяє гнучко змінювати роботу. Тобто тим людям, які заїхали як то не зі своєї волі, мабуть, так, багато людей, які не зі своєї волі заїхали в Угорщину і мусили трошки теж перетертися між різними заводами, різними роботодавцями, знайти своє, підшукати своє. Це ідеальний статус, з яким не потрібно кожного разу оформлювати нове ВНЖ, переходити з ВНЖ на ВНЖ. От тої мороки людей позбавили з цим статусом. Це мега круто, я вважаю, багатьом людям дозволило гнучко якби змінювати роботи до моменту, поки не знайшли своє. Так? Окрім того, цей статус надає можливість для спрощеного працевлаштування, там, допустимо, на виконання робіт на один день, там, або ще що не дозволяють інші статуси. Так? По договору підряду, допустимо, на день влаштуватись кудись покосити траву, чи на день влаштуватись кудись там, на якусь доставку, кур'єрську службу і тому подібне. Тобто з цим статусом це можливо, якби, і там, ну, за менші податки, без там волокіти з трудовими договорами і тому подібного. Так, це теж для багатьох людей вони знайшли в цьому свою перевагу, щоб там кілька разів на місяць чи там до третини місяця десь собі тимчасово мати якісь підробітки, офіційні і офіційний дохід. Так? Цей статус надає перевагу в очах роботодавців, так, по тим пунктам, про які ми раніше говорили. Так, це дешевше людину цю оформляти, навіть дотації якісь можна отримати від держави і тому подібне. Цей статус надає можливість базового страхування навіть в той період, коли людина не працює, так, і роботодавець там не сплачує за неї якісь страхові внески. Вже дуже багато плюсів. З мінусів це те, що цей статус не є документом Шенген-зони, а є виключно документом кожної окремої країни, і він не дає якби можливості рухатися по Європі. Але знову ж таки практика показує, що кордонів в Євросоюзі в Шенгенській зоні фактично немає. І якби літні фотосесії з Хорватії чи Італії багатьох людей, які знаходяться на тимчасових захистах, це якби довели, що люди їздять і з тим проблем ніяких, в принципі, не мають. Друге, це більша проблема, яка вже зараз виникає, це те, що, в принципі, ми знаємо, що приблизно через 1,5 року вже будуть відмінювати ці статуси. І так, в даний момент вже треба починати думати про те, щоб його змінювати на якусь іншу легалізацію, тим паче тим людям, у яких є, до прикладу, діти або ще щось, якісь інші ситуації, які підрозумівають дуже довгий цикл оформлення всіх документів. Тобто там, до прикладу, якщо людина десь працює і треба з тимчасового захисту спочатку перейти на власне ВНЖ або на ПМЖ, або ще щось після того зробити дітям якісь документи, якби, тобто це досить великий період часу може займати, і так вже, в принципі, після Нового року пора визначатися і трошки рухатися в цю сторону. Але загалом не потрібно прямо бігти і дуже терміново щось вирішувати, змінювати тимчасовий захист. Якби це досить такий непоганий статус, непогане рішення для того, щоб освоїтись в Угорщині, знайти своє місце і далі вже на тому місці, де людина вирішила, от я хочу бути тут, тут працювати, чи тут займатися бізнесом, чи інші речі робити, то далі вже осознано приймати рішення, куди далі рухатись, до якого статусу наступного.